Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на LNZ Hub 8.0. Ми будемо розмовляти про LNZ Hub і все, що тут висіяно. В цьому році на LNZ Hub посіяно 4 культури: кукурудза, соняшник, пшениця озима та соя. По кукурудзі 70 ділянок, по соняшнику 70 ділянок висіяно, по пшениці озимій висіяно 32 ділянки та по сої висіяно 30 ділянок. Зараз ми поговоримо про блок пшениці. На даному полі попередником був озимий ріпак. В цьому році ми тут маємо озиму пшеницю, був лише поверхневий обробіток ґрунту. Посів проводився 22 вересня 2024 року. Тут внесено по добривам діамофоска 10-26-26 100 кг на гектар, КАС 32 200 кг на гектар по мерзлоталому і також КАС 32 110 кг на гектар по вегетації культури. Основна схема гербіцидного захисту на даному полі була шериф плюс аксакал, трибенурон метил та флорасулам з прилипачем мачо 200 г етоксилат ізодецилового спирту. По фунгіцидному і інсектицидному захисту перше фунгіцидне внесення в фазу BBCH 3032 було використано Абсолют та Парацельс та додавали інсектицид Бомбардир Дуо. Є деякі ділянки там, де відрізняються, там, де досліджували фунгіцидний захист, але стандартна схема – це Абсолют плюс Парацельс. У другому внесенні по BBCH 3945 було внесено Dot Stark Presto та Супермачо. В третьому внесенні ми вже застосовували Taler Split та Альтрон, також з додаванням Супермачо.
Зараз поговоримо про сорти озимої пшениці, які представлені у нас на хабі. Тут їх 5. Можна умовно їх розділити на дві групи – інтенсивні і пластичні. Почнемо з першого. Це у нас сорт Light. Це середньоранній сорт із раннім відновленням вегетації. Він пластичний, підходить під усі типи ґрунтів. Особливість його те, що він має рихлий колос. Якщо порівняти з іншим колосом іншого сорту, то бачите, різниця є. Це можна побачити по структурі колоса. Тут колос суцільний, без проміжків, а тут суцільний колос повністю забитий. Цей сорт підходить для будь-яких господарств. Для господарств з інтенсивним живленням, з інтенсивною технологією вирощування, так і для екстенсивних господарств він може вибачати помилки агронома. Якщо ми перейдемо на наступний сорт, це вже сорт інтенсивної технології. Цей сорт називається Protect. Цей сорт має пізнє відновлення вегетації, на відміну від лайта, який має ранній період відновлення вегетації. Що ми можемо побачити тут?
Ми можемо побачити більш розвинений прапорцевий листок і більш ширшу листову пластинку. Якщо ми візьмемо рослину Лайта і рослина Протект, то є різниця у потовщенні стебла і у листовій поверхні рослини. Третій сорт нашої ділянки називається Стенд. Це сорт озимої пшениці, який відноситься також до інтенсивних сортів. Даний сорт знаходиться зараз в 71-й фазі, рання молочна стиглість. Великої різниці на даний момент від протекту ми не побачимо, побачимо вже при зборі врожаю. Наступний сорт озимої пшениці Quality. Він також, як і Протект, і Стенд, відноситься до інтенсивних сортів вирощування. Дуже вимогливий до ґрунтів. Але якщо Протект і Стенд має пізнє відновлення вегетації, то цей сорт має середній період відновлення вегетації. Також має дуже інтенсивний колос із гарним наповненням та великою кількістю зерен. На даний момент колос має 12-13 рядів зерен. Наступний сорт Golden Field. Мабуть, по ньому можна сказати, що це був найулюбленіший сорт для господарників у сезоні 2023 року. Він середньоранній, із дуже раннім відновленням вегетації і дуже гарним коефіцієнтом кущення. Якщо порівняти його із іншими сортами нашої лінійки, то він більше схожий на сорт Light. В нього схожі характеристики. От я на даний момент стою між двома сортами. Зліва від мене це сорт Golden Field, який середньоранній, і сорт Quality, який середньопізній. От ви можете бачити картину, якщо камера передасть по кольору, цей сорт буде збиратися раніше. Тобто, який можна зробити коротенький висновок. У нас є 5 сортів озимої пшениці, два із яких пластичних, тобто підходять для вирощування в будь-яких господарствах під інтенсивну технологію, так і екстенсивну. Ці сорти називаються Light і Golden Field. Також у нас є три сорти інтенсивних озимої пшениці. Це Protect, Quality і Stand. Ці три сорти підходять лише для господарств з високою технологією вирощування озимої пшениці і гарним агрофоном.